У Львові інклюзивність перестала бути словами, вона стала кнопкою в телефоні. Два роки тому запустили інклюзивний клас «Uklon», і для тисяч людей місто раптом стало досяжним. Просто заходиш у застосунок онлайн замовлення таксі, обираєш інклюзивний клас і їдеш. Як це працює на практиці, скільки поїздок уже відбулось і чому саме Львів став тестом на доступність, розбираємось просто зараз. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. У Львові за останні два роки відбулись помітні зміни не лише в транспорті загалом, а й у тому, як місто та бізнес спільно працюють над тим, щоб пересування було доступним для всіх. Однією з таких важливих ініціатив став інклюзивний сервіс перевезень, який впровадив «Uklon» разом із партнерами та громадськими організаціями. Це сервіс, який вже не просто дозволяє замовляти таксі, а робить це у форматі інклюзивних послуг для людей з обмеженою мобільністю, зокрема для тих, хто користується кріслом колісним.
У нас є, наприклад, класний кейс двох наших користувачів постійних. Це два ветерани зі Львова, вони обидва на кріслі колісному, але вони постійно, майже круглий рік, там, окрім якихось дуже періодів з поганою погодою, їздять на рибалку вдвох. І їх завжди возить авто нашого інклюзивного класу. І це класний приклад того, що люди з інвалідністю, вони мають рівно такі самі потреби, і не варто вважати, що вони якісь е, особливі. І зараз також ми бачимо, що попит на поїздки дуже зростає. Відповідно, ця тенденція е, цієї потреби в мобільності, вона вже стає не якоюсь, не якимось привілеєм, а базовою потребою, знову-таки, такою ж самою, як і є у нас з вами.
Ініціатива була запущена у Львові двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді, за підтримки Управління соціального захисту Львівської міської ради, у застосунку «Uklon» з'явився окремий клас автомобілів – інклюзивний. Ці автомобілі спеціально обладнані для людей з порушенням опорно-рухового апарату. Вони мають гідравлічні або механічні підйомники, рампи, спеціальні паски безпеки та кріплення для фіксації крісел колісних. Усе це робить пересування значно безпечнішим і комфортнішим, ніж традиційні варіанти таксі, де така адаптація відсутня. Уже в перші п'ять місяців роботи сервіс показав, що він потрібен мешканцям Львова. За цей час адаптовані автомобілі «Uklon» подолали близько восьми тисяч п'ятсот кілометрів і перевезли сто п'ятдесят дев'ять пасажирів у межах Львова і передмість до двадцяти кілометрів від центру. Це не просто статистика, це реальні маршрути людей, які завдяки цьому сервісу, наприклад, могли доїхати до лікарні, залізничного вокзалу чи торгового центру, долаючи звичайні для багатьох бар'єри, з якими стикаються люди з інвалідністю.
Інклюзивним таксі я користуюсь десь е, півроку вже.
Мене з ним познайомили хлопці з Superhumans. От, е, перший раз я його викликав і був задоволений тим, що не треба е, пересідати, видумувати якісь е, там акробатичні трюки, а заїхав собі по пандусу в будочку і насолоджуєшся поїздкою.
За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року інклюзивний клас автомобілів став ще масштабнішим. За даними сервісу, у дві тисячі двадцять п'ятому році Uklon продовжив розвиток цього класу і загалом по Україні понад тринадцять тисяч поїздок було здійснено за допомогою адаптованих авто, а загальна відстань перевищила сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Частина цих поїздок відбувалася саме у Львові, що підтверджує постійний попит на такі перевезення. При цьому сервіс додав інструменти сповіщення в додатку для найкращої взаємодії з водіями і користувачами, а також спеціальні налаштування для користувачів з порушеннями мобільності, слуху чи мовлення. Це важливий крок для цифрової доступності. І що важливо, вартість поїздки в інклюзивному таксі така ж, як у категорії стандарт. Додатково ніяких доплат не потрібно. Історія старту інклюзивного сервісу у Львові має свою передісторію. Перші адаптовані автомобілі в Україні з'явилися завдяки партнерству «Uklon» з приватним бізнесом у дві тисячі двадцять четвертому році, коли компанія надала ресурси для придбання і оснащення спеціальних авто, а також забезпечила їх пальним на майже півтора року. Водночас водії, які виконували такі поїздки, проходили тренінги зі спілкування та взаємодії з людьми з порушеннями опорно-рухового апарату, що значно підвищило якість обслуговування.
Дуже багато військових, на жаль, ветеранів. Львів – це центр медичного, медичного надання медичних послуг. Дуже багато приїжджає і дітей, окрім військових, і дітей, і дорослих, які лікуються і онко, і протезуються, і інші лікарні, і збільшується кількість замовлень.
Ще на старті проєкту було важливо, щоб цей сервіс працював не лише у центрі Львова, а й у передмістях. Люди могли замовити поїздки до лікарень, соціальних установ, залізничного вокзалу або навіть до великих торгових і громадських об'єктів у межах приблизно двадцяти кілометрів від Львова. Саме така географія робить інклюзивний сервіс помітним соціальним ресурсом, а не просто експериментом. У дві тисячі двадцять п'ятому році мерія Львова ще більше активізувала співпрацю з «Uklon». двадцять шостого вересня минулого року Львівська міська рада підписала меморандум про співпрацю з сервісом, мета якого – розвиток міської мобільності, цифрових технологій у транспорті та підвищення рівня безбар'єрності. Це означає, що робота з «Uklon» не обмежується лише таксі, а виходить до ширшої стратегії створення доступного простору у Львові. Інклюзивний сервіс перевезень став важливою частиною загального тренду розвитку доступного Львова. Саме місто отримало міжнародне визнання за практики сталого і доступного туризму, увійшовши до списку Green Destinations Top сто.
Це, зокрема, і про безбар'єрність у транспорті, туризмі та громадському просторі. Але інклюзивна робота Uklon – це не лише статистика поїздок, це історії людей, для яких пересування містом стало простішим і повноціннішим. Це можливість не залежати від сторонньої допомоги, відкладених планів чи обмежених маршрутів громадського транспорту. За даними міжнародних партнерів та благодійних організацій, створення таких сервісів – це крок до повернення активного способу життя для людей з інвалідністю і ветеранів, які повертаються до цивільного життя. За два роки роботи інклюзивний сервіс «Uklon» у Львові став не лише практичним рішенням на карту мобільності, але й прикладом того, як бізнес, громада і міська влада можуть об'єднувати зусилля для вирішення соціальних проблем. Завдяки цьому сервісу десятки і сотні людей отримали доступ до транспорту, який враховує їхні потреби, а Львів рухається до того, щоб стати справді містом, де кожен може пересуватися без бар'єрів. Особливою сторінкою співпраці Uklon із Львівською міською радою стало питання легального здійснення перевезень в умовах комендантської години. Львів став першим містом в Україні, де сервіс отримав офіційний дозвіл на перевезення під час комендантської години для критичних випадків, зокрема для людей, які мають медичні потреби або їдуть на роботу, пов'язану з критичною інфраструктурою, а також на вокзали. Така практика була погоджена міською радою, поліцією і відповідними службами. І це стало важливим кроком не лише для підтримки мобільності під час надзвичайних ситуацій, але й для закріплення ролі Uklon як партнера міста у сфері громадського сервісу.
Ми живемо в часі повномасштабного вторгнення, тому питання безпеки є номер один. Водночас ми розуміємо, що щодня є дуже багато побутових потреб, до Львова прибуває дуже багато українців з інших міст, приїжджає багато потягів вночі, і вирішення питання, яким чином вночі офіційно дістатися з точки А в точку Б, або, наприклад, коли якась ургентна ситуація, стояло дуже важливим викликом для нашого міста.
За рік роботи сервісу було здійснено понад триста тисяч поїздок. Умовно, фактично, кожен другий мешканець Львова хоч раз здійснив поїздку в цей період. Найчастіше люди їдуть на вокзал, і якщо брати статистику відсотків, то посадка складає десь понад п'ятнадцять відсотків, висадка дев'ять відсотків на вокзал. Також серед популярних маршрутів є лікувальні заклади та аптечні мережі, це понад дві з половиною тисячі поїздок. Це все свідчить, що чиєсь життя за час дії пілотного проєкту було врятовано.
Співпраця між містом і Uklon – це не лише про інклюзивність чи легальні перевезення. У вересні двадцять п'ятого Львівська міська рада підписала меморандум про співпрацю з сервісом, який розширює рамки взаємодії. Документ передбачає спільну роботу над цифровізацією транспортної мережі, Залучення мобільних технологій до системи громадського транспорту та розвитком безбар'єрного середовища. Це важлива стратегічна співпраця, оскільки вона формує підґрунтя для майбутніх інновацій, зокрема інтеграції сервісів замовлення авто у загальну транспортну екосистему Львова, включно з електричкою, маршрутками, тролейбусами та іншими видами пересування. Історія інклюзивного сервісу «Uklon» у Львові показує, як технологічний продукт може стати соціальним сервісом, не лише переносити людей з точки А в точку Б, а робити це з урахуванням потреб тих, хто часом був позбавлений нормального доступу до транспорту. Соціальні ініціативи, тренування водіїв, технічне оснащення авто та юридичне впорядкування перевезень у складних умовах – усе це частина системної роботи, яка дозволяє мешканцям почуватись мобільно, безпечно і незалежно. Цей досвід також став предметом обміну з іншими містами України, де Uklon почав розгортати подібні сервіси. Львів став першим, де такі рішення були не лише технологічно реалізовані, а й офіційно імплементовані у співпраці з місцевою владою. І це не лише про кількість поїздок або кілометрів, це про реальні зміни у житті людей, які можуть самостійно планувати свій день, вирішення побутових і медичних потреб без залежності від чужої допомоги. Історія інклюзивного уклону у Львові – це не лише про технології чи бізнес, це про місто, яке вчиться бути зручним для всіх, навіть у найскладніші часи. Доступність перестає бути опцією і стає стандартом. Якщо серед ваших рідних чи близьких є люди з обмеженою мобільністю, то розкажіть про таку можливість замовлення таксі. Я дякую, що дивитеся. Підтримайте це відео вподобайкою, пишіть свої думки у коментарях. Підписуйтесь на канал, ми і надалі тримаємо руку на пульсі життя нашого міста, аби ви були в курсі найважливішого. Я Роман Смоляр, скоро побачимось.